На Лозівщині цього року зафіксували кілька випадків сказу. Хвороба смертельно небезпечна як для тварин, так і для людей. Фахівці вкотре нагадують, єдиний надійний спосіб уберегтися від вірусу – вакцинація домашніх улюбленців.
Сказ – це вірусне захворювання, яке має 100% летальність. Хворіють на сказ всі теплокровні тварини, в тому числі люди.
Юлія Висоцька, виконуюча обов'язки начальника Лозівської районної державної лікарні ветеринарної медицини, розповідає, вірус циркулює переважно серед диких м'ясоїдних тварин. Від них збудник може передаватися домашнім тваринам, а потім і людям. Щоб зменшити ризики, навесні у районі провели кампанію з імунізації диких тварин.
Також спеціалістами ветеринарної медицини здійснювались подвірні обходи для того, щоб щепити домашніх тварин, котів, собак, велику рогату худобу, дрібну рогату худобу. Але, на жаль, не всі власники розуміють складність епізоотичної ситуації і, на жаль, відмовляються від цих щеплень.
Ветеринарна лікарка говорить, цього року в Лозівському районі вже зафіксували 4 випадки сказу. По одному в Лозівській та Златопільській громадах і 2 в Олексіївській. Переважно хворобу виявляють у безпритульних тварин.
Ця ситуація складна не тільки в Лозівському районі, а взагалі по Харківській області та в цілому в Україні. Пов'язано це з ситуацією, яка відбувається у нас в країні, також з тим, що заборонена охота, тому не проводиться регулювання чисельності диких м'ясоїдних, а також великий ріст безпритульних тварин.
Юлія Висоцька зазначає, останнім часом жителі Лозової не раз бачили лисицю просто посеред міста. У природі така поведінка – тривожний сигнал. Дика тварина, яка не боїться людей, найімовірніше хвора.
У хворої тварини спостерігається слюнотеча, судоми, світлобоязнь, водобоязнь, агресія або, навпаки, стає лагідною. Це те, що стосується домашніх тварин. У диких тварин тварина втрачає страх, вона може заходити в населені пункти. Як, наприклад, нещодавно була помічена лисиця у нас в місті, яка бігала мікрорайоном. Тобто ми розуміємо, що тварина здорова, вона не може заходити просто так, тому що в неї повинен зберігатися страх до людей. Тобто дика тварина, вона не заходить в населений пункт, здорова дика тварина, вона не заходить в населений пункт просто так. Тому ми можемо сказати, що лисиця, яка бігала, вона, скоріш за все, була хвора на сказ.
Запобігти появі диких тварин у населених пунктах складно, але власники можуть захистити своїх улюбленців. Регулярна вакцинація – найпростіший і найефективніший спосіб уберегти тварину від смертельної інфекції.
Якщо власник помічає у своєї тварини, яка не щеплена проти сказу, якісь із симптомів, схожих для хвороби на сказ, він повинен тварину ізолювати і одразу звернутися в Лозівську державну лікарню ветеринарної медицини. Якщо тварину не щеплену проти сказу, наприклад, вкусила тварина з підозрою на сказ, власник повинен негайно до нас звернутися для того, щоб щепити тварину по лікувальній схемі. І це повинен зробити в перші 36 годин від моменту укусу.
Із чотирьох цьогорічних випадків сказу три сталися саме серед безпритульних тварин. Фахівці наголошують, профілактика і своєчасна вакцинація – це не формальність, а питання безпеки кожної родини.